Що таке Л П?
Ліпша подружка.
То хіба ти не знав?
А ти не знав, що таке Л П?
Ти знаєш, що всім розказуєш? Я їсти, Аркадій, не буду, мене не готуй.
Ти вже їв.
Ага.
Ти що, забув?
Що думаєш, що я не бачив?
Якщо так, то ладно. Вон шоколадку ти, Монька, лишив. Що? Шоколад тобі лишив, що га? Швеції? Швеції.
Швеції.
Швеції, не Швейцарії.
Швейцарія?
Не Швейцарії, а Швеції. Аркадій так конкретно кетчупу навалив. Смачно.
Дякую.
Смачно, Монька. Знаєш, що хто ковбасу хто робив? Звідки знаєш?
Ти звідки знаєш?
Я знаю, я все знаю.
Я ж не пам'ятаю, всі такі мудрі, тут хіба я один тупий, що? Л П, ковбасу хто робив, ніфіга, а кетчуп знає, хто купив? Света, але я її попросив. Яйця, до речі, Галя принесла. То курячі.
Ні, блін, петушові.
А що, петухи кури несуть? Ой, а що, петухи яйця несуть?
Півники? Півень?
Ну, пів, та, та навіть півень, то що півень яйця несе?
Не це?
Ні, тільки курка. Ти що, в школі не вчила?
Не знаю.
А ну що, мужчини родять дітей?
Там.
Мужчини створюють дітей, а вже жінки родять.
Жінки родять, так само курка родить, бо то дівчинка, а...
Ну.
Хлопцям дадуть мільйон.
Ну, то ти знаєш.
Ну, а то, то, знаєш, що премія є, якщо чоловік.
Знаєш.
Ну. А звідки ти ту фігню знаєш?
Я все знаю.
Все знаєш?
А ну,
вісім помножити на вісім?
Відстань.
Не так вже і все, я тобі чесно скажу. Одразу відстань. Аркадій, вісім на вісім?
Канікули.
канікули.
А на канікули в мене теж мозги відключаються зразу. От я що в школі вчив, виходжу, хіба скажуть канікули, все. Все забув. Навіть якщо щось запитають, я нічого не знаю.
вісім на вісім.
Та що ти хочеш?
Та чекай, ще не порахував.
То шістдесят чотири, а п'ять на
Мама, то
двадцять шістдесят чотири.
п'ять,
п'ять на п'ять двадцять п'ять, то і я знаю.
двадцять п'ять.
а чотири на два.
Та все, це буде вісім.
вісім.
Ну, а шість на вісім?
сорок вісім.
Та ясно.
Звідки?
Так.
вісім на вісім шістдесят два, а шістдесят чотири, а як ти казала?
шістдесят чотири. Ну, я вже не пам'ятаю.
Ой, мама, як ти питалась?
Рифма.
Треба. А, в рифму? Та в школі мене що єдиного навчили, то в рифму цю табличку множення відповідати. сім на сім тридцять сім.
сорок дев'ять.
Мені не гребе в рифму, мені що тут, я що буду ще думати, що?
А то так я в тіктоці зараз. Скільки там буде? шість помножити на п'ять. Там, ну, там має бути тридцять, а він каже, наприклад, двадцять. Так я правильно пишу. Я там, тато так вчить з дітьми уроки. Все правильно, все пишу, все нормально.
А в рифму йде шість на п'ять, двадцять п'ять йде в рифму.
шість на п'ять, тридцять п'ять в ритму.
шість на п'ять вообще.
шість...
Взагалі-то три.
тридцять.
Так. Коротше, заговорились. Треба то вирізати, щоб люди не, не знали, що я тупа.
Ти, табличку.
А ви теж мозги виключені, школи немає.
А ти табличку множення знаєш?
Не.
Як не знаєш, ти художник.
Ні. Ну що, художники табличку множення?
А мене не гребе, давай тепер.
Математика.
А ну задавай запитання, Моніка, татові. Давай.
Тато їсть.
Давай дев'ять на вісім.
То буде багато.
дев'ять на вісім, тато.
сімдесят один. Що?
Хто в неї тут говориш?
Що?
Ой, та тут Ліза. Слава Ісусу Христу. Слава Ісусу. Так, сачку. А воду то тобі дали? Ну ти ж точно під королеву косиш. Що? А ж ти воду п'єш і зразу їш?
Що мені не можна?
То можна, я просто й нашу.
Буду пити.
У вас тата такі дивності є, і в тебе такі дивності є. Без обід, братанчик. До речі, ви два хрущика такі, що то капець. Ти худенька маленька, він худенький маленький. А на що ти?
Що хочеш сказати?
Щось недобре.
Ну давай, кажи. Я вчора чув, як ти виговарюєш.
Вона все запиває.
Що? А води зараз нема. Тобі останню руку віддали. Де? Останні каплі тобі, як можна сказати, з серця видавив. М. Ти бачиш, ти зламала була тут, а я тут зробив.
Вона знає, що там є фільтр.
Знаєш, скільки обійшлось? Євро.
Я просто взяла тоді. Воно відпало.
Євро. Ага. То треба вернути так, якби, бо я бачив, де там є цей заначка. Євро.
Що?
Євро мусить віддати.
п'ятдесят євро?
Повернути.
Це скільки гривень?
Вони мені по у є а.
А що?
Дуже багато.
А скільки це в гривні?
Дві з половиною
Гривень?
Тисячі.
тисячі гривень.
п'ятдесят євро.
п'ятсот євро. Чи ти п'ятдесят?
П'ятдесят, хто сказав.
Ручка п'ятсот євро, то я би той фільтр викинув даже як далеко, якби така дорога була.
Математика.